Привіт-привіт! В цьому відео буде розпаковка мого замовлення по четвертому каталогу. Ось так він виглядає. Класний каталог, є дуже прикольні, цікаві, класні новинки і знижки. Деякі новинки замовила, вроді би як і не підходять особо, але замовила. Хочу все-таки спробувати. Я замовила новинка, вона з'явилася для блондинок, шампунь фіолетового кольору і маска для нейтралізації жовтизни. Замовила, хочу спробувати, яка по текстурі, як буде волосся після цього шампуня і маски. Тобто просто хочу спробувати. Ну і хто в моєму оточенні є білявки, я дам теж спробувати. В майбутньому, може, я планую теж повернутися сюди, але дуже-дуже цікаво її спробувати. Навіть як вона буде виглядати, навірно, не як, але я спробую, <laughs> просто цікаво. От, далі є у нас новинка для кудряшок. Замовила собі шампунь, спробую. Зараз подивимось, яка вона, яка по консистенції, вона багата олійками. І крем незмиваємий для утворювання локонів або формування своїх гарних локонів, укладки. Мені прислали як амбасадору, я вже його протестила. Протестила вже два рази. Це, до речі, теж ефект. Перший раз я робила з утюжком. Не вмію користуватись утюжком взагалі. Просто не вмію, треба вчитися, але завитки дуже гарні вийшли там, де в мене вийшло. Далі треба практикуватися. А цього разу я просто ввечері помила волосся, нанесла крем. Ось він, до речі, ось так виглядає. Зараз покажу його разом з шампунем. Нанесла крем і накрутила волосся на цей оріфлеймовський поясок, що з заколкою на різиночках зав'язуєш і лягаєш з ним відпочивати, да, на ніч. І вже зранку я їх розпустила. Тримаються цілий день ось, розчісувала вже багато раз. Ось такі от класні формуються локони. Це без пінки, без лаків, без нічого. І, до речі, надає ще гарного блиску волосся, тому мені сподобалося. Хочу ще спробувати зробити з цим кремом такий ефект, да, мокрого волосся, як це буде виглядати, дуже цікаво. Тож буду тестити і надалі буду пробувати. Але точно впевнена, що ті, в кого волнистий волос, як сказати, кудрявий, прямо такий гарно кудряве волосся, я впевнена, що ви з цим кремом будете формувати дуже гарні локони. Ну, в общем, раз за них заговорила, то давайте вже тоді з нього і почнемо. Так, код продукту 46622, мабуть, це і є він. Да. Ось це шампунь, яку планую спробувати. От. Зараз подивимося, як вона виглядає. Ось так вона, до речі, відкривається. Ой.
Значить, вона у нас полупрозора. Ось така вона. Прикольно пахне. Ось так от гарненько прямо піниться. Лінійка Duology, ой, пахне вона прям вообще шикарний в неї аромат. Лінійка Duology у нас це догляд за шкірою голови і за волоссям. Це космоцевтика у нас іде. Так, не взяла серветку, зараз візьму спонжик. Ой, аромат в неї прям вообще прикольний, такий свіжості. Сподобався. В общем, спробую. Що мене зацепило, що багато на різні олійки, що пом'якчує волосся, і хто користується регулярно утюжком або плойкою, мені кажеться, що теж повинна шампунь класно працювати. Тож майте на увазі, пробуйте. І кремчик виглядає ось таким чином, він такий прикольний. <laughs> Мені подобається, як він оттуда випадає. От, я набагато більше наносила на волосся. Перший раз я нанесла прямо від коріння і ні, треба наносити десь з цієї, мабуть, частини. Це в тому випадку, коли в мене не кудряве волосся, я хочу його накрутити. А якщо кудряшка, то, навірно, в принципі, нормально буде наносити з самого, верху. Ну, дивіться, щоб не жирніло волосся. Так, щось я сьогодні все тестую на руках, без серветки. Так, добре. Поїхали далі. І давайте зразу подивимося цю сиреневу шампунь. Фіолетову. Дуже прямо цікаво. Шампуньки приходять всі запечатані. Дуже зручно. От. Привичка робити все нігтями. Не дуже гарно. Опа, дивіться, який він синенький. Ну, цікаво ж. О, який він гарний. Дивіться, який він гарний. Обалдеть. Прикольний. До речі, без води, ось, дивіться, прямо вспінюється. Капельку водички і красота буде. В общем, це ми миємо волосся два рази. Так, ще один спонжик. Не знаю чому, прямо дуже хочеться його спробувати.
Витерла. Так, і маска. Така маска. Ну, звісно, що маска доглядова за волоссям, але з ефектом прибирати цей жовтий пігмент, надавати такого холодного відтінку. До речі, вже є відгуки від дівчат, і в кого багато сивини теж є класні відгуки, що дуже-дуже сподобалося, що теж працює. Дивіться, яка вона гарна. І аромат такий прикольний. Ну, в общем, я просто блондинка від, ну, взагалі я блондинка. Це 3 роки війни, я так от відросла. От. Тому це для мене такий продукт, який прямо бажаний-бажаний і цікавий. І в майбутньому я знову буду білявкою, блондинкою, да, білявкою. Так пахне класно. І це такий продукт, який дійсно, ну, дійсно класний і для білявок дуже-дуже необхідний, особливо в когось волосся такого жовтого, ну, має жовтий пігмент, то це просто буде клас. Ну, спробую, звісно. Так що, білявочки, майте на увазі, що є класна новинка. Поїхали далі. Так, для волосся у нас ще є в цьому каталозі на дуже-дуже великі знижки вітаміни для волосся і нігтів комплекс, а також для шкіри, взагалі для шкіри. Тобто тут більш покращена формула, більш ефективніше, скажу так. І впливає більш не тільки на волосся, да, і на шкіру, на нашу шкіру. Так, і на нігті. Що я хочу сказати? Я ці вітаміни пропила 3 упаковки. Прямо зробила відео, виставила його в інстаграмі, в тіктоці, як волосся відросло по всій голові. Ну, в принципі, тут теж видно і по всій голові вже так, ну, я давненько їх пила, десь сантиметра ось 3 по всій голові нове волосся. І я взяла, ну, вже пройшло скільки-то місяців, як я їх пила, я взяла знову 3 баночки, тому що комплекс 3 баночки. Якщо ви хочете, щоб у вас реально ваше волосся укріпло і почало рости нове, то вам одної баночки випити буде недостатньо. Курс іде 3 баночки, пити можна через раз в півроку, да, виходить. 3 місяці п'ємо, 3 місяці не п'ємо, 3 місяці п'ємо, 3 місяці не п'ємо. 2 рази в рік ви можете пропивати ці вітаміни.
І от коли ви проп'єте 3 баночки, ви також побачите, що у вас з'явиться дуже багато нового волосся. Дуже класні. В цьому каталозі мега знижка. Я сама тоді купувала, вони були 1200 з чим-то, а зараз 999 гривень. Якщо у вас ще друг не має дисконта, то при оформленні свого першого замовлення комплекс вам вийде взагалі там 2500 з копійками. Тому що у вас буде 15% welcome знижка. Рекомендую. Я замовила ще, і де в дорозі ще одне моє замовлення, замовила і своєму чоловіку, тому що теж хочу, щоб пропив, бо потрібно. Та взагалі зараз оці всі стреси, багато хто жаліється, що сипеться волосся, сипеться не просто так, як в сезон зазвичай, а прямо реально дуже сильно сипеться. Так от ці вітаміни, вони дійсно класно працюють і можуть вам цьому допомогти. Єдине, що каталог діє до 29 березня, але ж я знаю, що цей продукт не доживає до кінця каталога на складі, тобто його розбирають швидше. Оцей момент майте на увазі. Якщо хочете, замовляйте і користуйтеся. Пить їх краще в другій половині дня, так краще усвоюються мінерали, які є у вітамінах. По-моєму, незалежно від прийому їжі. Так, далі в моєму замовленні тут є Life Plus, це коктейль ванільний, цього разу взяла, і чоловічий Wellness Pack. Як правило, до кінця каталогу я ще добираю замовлення на Славіка і на Артема. І ще дозамовляю, тому що у нас троє п'є ці продукти. Тут у нас іде астаксантин, омега-3 і вітамінка, в якій 10 вітамінів, 12 вітамін і 10 мінералів. Це ми споживаємо кожного дня, це продукти, які постійно є в моєму замовленні. Астаксантин – це дуже мощний антиоксидант, це захист нашого організму і наших клітин від свободних радикалів, щоб наші клітинки народжувалися максимально здоровими. Вітаміни, мінерали це і омега-3 – це продукти, які також приймають участь в побудові нових наших клітин щоденно. Ну, омега-3 – це і шкіра, і зір, і серцева судина, і нервова судина, <laughs> судини, система. Тому це продукти, які просто необхідні щодня, щоб були в нашому організмі. На жаль, ми не споживаємо той кількості продуктів, щоб повністю нашому організму надати все необхідне, тож ці продукти, вони ідеально доповнюють наш раціон. От. До речі, залишу вам під відео в описі посилання на Інтерв'ю Стіг Стена, який один із засновників ось цього коктейлю Natural Balance. І в нього беруть інтерв'ю, чому людині ось ці два продукти необхідно споживати кожного дня і чому їх не треба боятись, а вони навпаки для нас просто дуже-дуже необхідні. Дуже цікаве інтерв'ю, там 20 чим-то хвилин, рекомендую вам подивитися. Стіг Стен, можете загуглити, це вчений, який дуже багато вчений, так, це піду я ще в одну тему. Погуглите. Так, далі у мене тут купа-купа нових тестерів. Всі достала. У нас буде нова лінійка, так, це дві маски. У нас буде нова лінійка в наступному каталозі Optimals. Буде дуже умна, <laughs> розумна формула тут. Я ще багато чого про неї ще нічого не знаю. Чула, що лише навіть в складі пробіотики, пребіотики. Ну, давайте дочекаємося офіційної інформації від Надії Дроздової на вебінарі Оріфлейм. Я замовила всі, вони в каталозі представлені. Тут є і очищуючий засіб, тут є мультифункціональний крем з SPF 50, ось цей він зелененький, такий гарненький. Хочу перепробувати всі текстури. Я взагалі користуюся Novage, але щось та й замовлю, можливо, спробувати. Ну, по крайній мірі, з тестерів спробую. От. Ну, в общем, будемо з цим всім розбиратися в наступному каталозі і коли тестувати буду. 12 гривень пробник, тож ви можете замовляти собі. Ось новий каталог. Щоб до того, як почне діяти новий каталог, ви вже будете мати можливість спробувати деякі продукти. Окуляри. Так, далі у мене тут дві маски, гелеві маски, які до того, як використати, треба покласти в морозильну камеру на 30 хвилин. Головне не забути їх там, бо замерзнуть. Я тримала десь хвилин 10, до 10 хвилин не більше. Я використала, мені як амбасадору раніше прислали ківі. Вона йде у нас заспокійлива. Також у нас тут бананова є і кавунчик освіжаюча. В общем, кладемо їх на морозилку, вони приобретають таку гелеву текстуру, трансформуються. І потім ми її наносимо, вона холодна така, Наносимо, і вона 10-15 хвилин працює на нашому обличчі. Мені дуже сподобалось. Мені сподобалось це ківі тим, що коли я дивлюсь на шкіру обличчя, вона стає така підтягнута і пори як підтягнуті. Ну, по-перше, вона холодна, це вже теж зволоження і на пори це дієво. Авокадо знаю, що дуже класно зволожує і навіть розрівнює, ой, авокадо, ківі, і навіть розрівнює зморшки, які у нас з'являються за рахунок зневоднення нашої шкіри обличчя. Тому класно. Коштує там до 40 гривень. Майте на увазі, класні маски, рекомендую. Останні, звісно, ще буду пробувати. Так, далі у мене тут три бальзамчика для губ. Вони не мої, тестувати не буду, але покажу. В цьому каталозі вони на гарній знижці. Це ті бальзамчики, які можна замовити дітям. В них тут є, це все бальзам. І те, що з кольором, і біленьке, це все бальзам. Просто такий от він, ну, не можу слово підібрати, такий от гарний. Якби він був якогось одного кольору, це було б не так цікаво. Так воно прямо якось цікаво. Має приємний аромат. От. Я замовила всі три кольори, які там є, всі різні. Але це не мені, це на подарунок. От. Зараз вам їх відкрию, покажу всі, а потім покладу на місце по коробочкам під кодом. От. Вони на губах, знаєте, такі мають легкий-легкий відтіночок, тобто вони не виглядають прямо як помада. Там є червоний, рожевий і малиновий. Ілі кораловий, рожевий і малиновий. Ось так буде. Це кораловий, так видно. Вони в житті не такі яскраві, прям як ви бачите в камеру. Ой, ну, гарні. Зараз вам покажу їх. Ну, от, дивіться, які гарні. В общем, це те, що можна сміливо замовляти для своїх діток і для себе. Такий от. Хоп, все, на місце ставлю. Так. І в моєму замовленні ще є дві отакі штуки здорові. І за цю штуку Оріфлейм прям коробку з коробкою з'єднував, щоб мені це прислали. Дві коробки разом. От. Це така штука, знаєте, от стоять щіточки всі і пилю все рівно припадають. То тепер вони не будуть у мене пилю припадати, тому що будуть стояти в такій коробочці. Ось.
От вони. У мене їх дві. Одна моя, одна не моя. В общем, я думала в каталозі, коли дивилася, що ця колба одягається на зверху, як скло, як тепличка така, то вона одягається ось так, всередину. Не знаю, наскільки це буде зручно, коли поставляться кісточки. Ну, о. Тобто тепер вони будуть, в общем, можна тут поставити, що хочеш, можна поставити. Все, що тобі хочеться поставити, ти можеш сюди поставити. Потім, як це все, ось, все. Тепер всі кісточки, вони не будуть пилитися. А, і ще крутиться, дивіться. Ну, в общем, отака штука в каталозі, футляр для кісточок, коштує, здається, 399 гривень при замовленні на 800 гривень по каталожній ціні. Зараз перевіряю суму 399. От. Де ти, де ти, де ти, де ти? 349. При замовленні на 800 гривень можеш замовити такий боксик для кісточок. До речі, тут є ще ось такий логотип. І якщо в тебе в замовленні два рази по 800 гривень, два рази замовляєш. Тобто в одному замовленні ти замовляєш стільки ось цих футлярів, стільки тобі потрібно. Слухайте, це дуже гарно виглядає, це дуже зручно виглядає. Колба достатньо висока, мабуть, кісточки є і повише, які можна поставити. От. Ось таке було моє замовлення. Що ще? В каталозі є аромат ось такий новенький. Це мені прислали як амбасадору, це я не замовляла. Сьогодні вперше його відкрила і також протестила. Такий от квітковий букет. Дуже-дуже приємний аромат. От, Miss Giordani Floral. В общем, залишаю внизу посилання на каталог. Переглядайте самі. Тут є дуже багато чого, багато чого цікавого. Всім нам потрібно щось своє, тому переглядайте. Дивіться, бачите, як волосся повідростало, нове геть. В общем, драйвер, ну, то есть, що таке саме основне в цьому каталозі? Це вітаміни. Це просто вітаміни 999 гривень. Це нова лінійка для білявок, нова лінійка Duology для кудряшок. Це нові аромати Giordani Gold чоловічі і жіночі, нова тональна основа антистрес. До речі, тестила вже пробники, тестери, дуже класно, мені сподобалося. Нова лінійка Novage Restory, ну, правда, з минулого каталогу нова, але це теж продукт.
Ну і багато-багато чого іншого. Тому переходьте. Якщо у вас ще вдруг немає дисконта, то я залишу посилання, щоб ви його собі оформили. Я з вами потім зв'яжусь і будемо спілкуватися в якомусь месенджері, де вам буде зручніше. Добре, всім всього найкращого. До зв'язку!